Джерела Євангелія від Марка. Те, що апостол Марк був автором цього Євангелія, ще не означає, що він створив увесь його текст. В першому столітті Євангеліє було унікальною літературною формою. Це не лише біографія життя Ісуса Христа, хроніка Його визначних діянь чи серія спогадів Його послідовників, хоча у ньому і присутні елементи усього цього. Це скоріш богословські проголошення Божої доброї новини певним людям, і акцент тут зроблено на житті Ісуса Христа, Його смерті і Воскресіння. Саме з тою метою апостол Марк порядкував і адаптував історичний матеріал, який узяв із своїх джерел. Його головним джерелом були проповідування і навчання апостола Петра. І, ймовірно, він багато разів чув проповіді апостола Петра в Єрусалимі близько 33-47 роки після Різдва Ісуса Христа. І, очевидно, робив певні записи та й сам неодноразово розмовляв з апостолом Петром. Апостол Марк також контактував з апостолами Павлом та Варнавою і включив у Євангелії принаймні один свій власний спогад. Іншими його джерелами були усні перекази, які передавалися із вуст в уста у період ранньої церкви у вигляді окремих історій або як тематичні чи часові географічні серії подій, на основі яких формувалася оповідь. Окремі висловлювання про Ісуса Христа, які поєднувалися в єдине ціле цікавими словами, і усні перекази, які апостол Марк занотував. З допомогою Святого Духа апостол Марк, користуючись цими джерелами, створив Євангеліє, у якому точно відтворено історичні події, якому дійсно можна довіряти. Достеменно невідомо, чи апостол Марк використовував письмові джерела, однак оповіді про страсті Христові, можливо, до нього таки дійшли, принаймні вже частково описані. І ось тут постає питання спорідненості Євангелія від Марка з Євангеліями від Матфея і Луки. Багато науковців вважають, що Євангеліє від Марка було написано першим, а апостоли Матфей і Лука використовували його як перше документальне джерело. Та насправді апостол Лука зазначив, що він використовував інші документи. На користь того, що Євангеліє від Матфея було першим, свідчить декілька фактів. Євангеліє від Матфея містить близько 90% тексту Євангелія від Марка, а від Луки близько 40%. Більше 600 із 661 вірша із Євангелія від Марка є у Матфея і Луки разом. Євангелісти Матфей і Лука зазвичай відтворюють події із життя Ісуса Христа у відповідності з хронологічним порядком апостола Марка, хоча і з деякими відмінностями. Апостоли Матфей і Лука навряд чи могли б погодити між собою зміст тексту у тих частинах, де є опис одинакових подій. Апостоли Матфей і Лука часто з великою точністю відтворюють слова апостола Марка, а там, де є відмінності, мова обох є граматично і стилістично дещо краща, аніж апостола Марка. Здається, ніби апостоли Матфей і Лука лише дещо змінюють слова апостола Марка, бажаючи роз'яснити те, про що написав сам апостол Марк, або пом'якшити деякі його сильні висловлювання. Апостоли Матфей і Лука іноді випускають слова і фрази із повного опису апостола Марка, щоб додати туди ще якусь свою інформацію. Однак є 5 фактів, які свідчать проти теорії, що Євангеліє від Марка було написано першим.
Апостоли Матфей і Лука могли б погодити між собою зміст тексту в окремих частинах, де є опис одинакових подій. Апостол Лука не дає ніяких посилань на текст Євангелія від Марка, а це доволі незвично, якщо він і дійсно використовував це Євангеліє як перше джерело. Часом апостол Марк подає інформацію, якої у апостолів Матфея і Луки немає. Очевидно, що отці ранньої церкви вважали, що Євангеліє від Матфея, а не від Луки було написано першим. Якщо ж Євангеліє від Марка було першим, тоді виходить, що Євангеліє від Матфея і або Луки було написане після руйнування Єрусалиму у 70 році після Різдва Ісуса Христа. У відповідь на перше заперечення можна навести той факт, що подібність текстів апостолів Луки і Матфея, окрім того, що стосується тексту апостола Марка, складає лише 6% і є, напевно, наслідком використання тих самих джерел, тобто усних переказів, якими вони користувалися, окрім Євангелія від Марка. Друге заперечення також можна оскаржити, зважаючи на той загальновизнаний факт, що автори Євангелій підібрали матеріал зі своїх джерел згідно своїх потреб. Апостол Лука міг випустити текст апостола Марка з метою уникнути переривання своєї оповіді згідно обраної теми подорожі Ісуса Христа до Єрусалиму. Це також пояснює третє заперечення, адже для апостола Марка джерелом інформації був очевидець апостол Петро. Четверте заперечення виникло на основі того, в якому саме порядку розташовується Євангеліє згідно канону Нового Завіту. Робити висновок, що ранні отці вважали Євангеліє від Матфея першим, виходячи лише з цього факту, нелогічно.
Вони турбувалися про апостольський авторитет і апологетичне значення синоптичних Євангелій, а не про їхні історичні взаємозв'язки. Отці поставили на перше місце Євангеліє від Матфея, бо його написав апостол, і воно розпочинається генеалогічним деревом, яке ідеально поєднало його зі Старим Завітом. До того ж, якщо Євангеліє від Матфея було написано першим, і саме ним користувалися апостоли Лука і Марк, то можна було б знайти місця, де апостол Лука дотримується порядку викладення подій апостола Матфея, а не апостола Луки, але їх немає. Також було б важче пояснити, чому апостол Марк не дотримувався порядку подій, запропонованого апостолом Матфеєм, аніж навпаки. Відмінність у хронології викладення подій свідчить на користь теорії, що Євангеліє від Марка було написано першим. На п'яте заперечення можна відповісти тим, що першість Євангелія від Марка не обов'язково означає, що Євангелія від Матфея і або Луки були написані після 70-го року після Різдва Ісуса Христа. Здається, лише деяка літературна взаємозалежність є одним способом адекватно пояснити тісні зв'язки між синоптичними Євангеліями. Теорія <clears throat> першості Євангелія від Марка, хоча й не без проблем, визнається найкращою, зважаючи на порядок викладення подій і подібностей у деталях між синоптичними Євангеліями. Відмінності, скоріш за все, присутні тому, що апостоли Матфей і Лука по-своєму поєднували усні та письмові перекази, які вони використовували незалежно один від одного, окрім Євангелія від Марка. Щодо подальшого обговорення і альтернативного погляду на синоптичну проблему, першість Євангелія від Матфея описано у вступі до Євангелія від Матфея.